Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні я вам покажу поповнення моєї колекції старовинних документів. Отож розпочнімо. Почнемо ми спершу з похвальної грамоти тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на ученицю першого класу. Такі були за Сталіна грамоти, портрети Леніна і Сталіна. У мене й довоєнні є в колекції документів грамоти школярам. Тоді Сталін був без погону, ну а в часи війни він маршалом став, а потім генералісімусом, тому уже в військовій формі його стали зображувати. Народний комісаріат освіти. Сам бланк для грамоти ще десь сорок четвертого — сорок п'ятого років зроблений, а сама грамота сорок восьмого, тому що наркомати в сорок шостому році були перетворені в міністерство. І комплект на Юрія Йосиповича Тарабукіна, полковника совєтської армії, офіцера. Ось така совєтська передвиборча агітка, кандидат в депутати обласної ради. Ось тут про нього інформація вся. Агітували, щоб на виборах за нього віддамо всі голоси за кандидатів непорушного боку комуністів і безпартійних. Полковник. Фотографія, коротенька біографія. Замполіт, не бойовий офіцер, а просто був політруком і військовим комісаром обласним. Ось о, на нього грамота за те, що він закінчив танкове училище. Підпис генерала армії Федюнинського, героя Совєтського Союзу, учасника Другої світової війни, він брав участь у боях за Ленінград і взятті Берліна. Генерал-лейтенант Мальцев теж брав участь у Другій світовій війні, був членом військових рад ряду армій. Ташкент, п'ятдесят дев'ятий рік. Ще одна грамота на цього ж Тарабукіна. Командувач військами Сибірського військового округу генерал-полковник Хомуло. Уродженець Чернігівщини. Це в нас сімдесят восьмий рік. Далі в нас генерал-лейтенант Кизюн, член військової ради Сибірського військового округу, підписався. За добросовісне виконання службових обов'язків і на честь дня народження. Це в нас вісімдесят перший. І подяка, така ось грамота за підписом першого заступника міністра оборони С С С Р генерала армії Кочетова, вісімдесят дев'ятий рік. Ось такий невеличкий архів. Увесь службовий шлях звичайного совєтського полковника, звичайного совєтського воєнкома, оце в цих грамотах весь його життєвий шлях. Чекайте нові відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!